Люба Ізабель, я безупинно згадую ті хвилини, що провів із тобою. Мій любий Том. Мене не полишає відчуття, ніби я завжди тебе знала. Усі мої думки про тебе. Твоє кохання повертає мене до життя. Ні. Що робити? Що ж мені робити? У час втрати. Може трапитись диво. Вона ж не випадково тут з'явилася. Вона дивовижна дитя, але ми не можемо її лишити. Ми потрібні їй. У цьому немає нічого поганого за мотивами світового бестселлера. Я знаю, що ти будеш чудовим батьком, моєму татусю, якого я дуже і дуже і дуже люблю. Як тебе звати? Люсі. Люсі, була рада знайомству. Бувай! Бувай! Моя сестра пережила страшну втрату. Її чоловік разом із дочкою загубилися в морі. Вони були б одного віку з вашою дівчинкою. Добувши любов, ми мусимо зізнатися. Вона її мати. Я її мати. А? Комусь відомо, що моя дочка вижила. Чому ж її відпустити? Ти будеш у безпеці. Я захищу тебе. Обіцяю. Ви бачили, що ми з нею зробили. Вже запізно. Домінанти на премії Оскар Майкл Фасбендер, Алісія Лікандер, Рейчу Вайс. Це здаватиметься сно. Я дуже і дуже, і дуже тебе люблю. Світло між двох океанів. Дивіться у вересні.